Пам'ятну будівлю зведено в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча вісімсот шістдесятих роках на кошти купця Аврама Португалова. Спочатку це був П-подібний корпус із двома ризалітами та триповерховою дерев'яною галереєю. Фасади мали класичний стиль, характерний для початку дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яностих роках новий власник, купець Хаїм Розенберг, провів реконструкцію, замінивши стиль будинку на неоруський. Будівля має історичне значення. У тисяча дев'ятсот п'ятому році тут відбувалися революційні події, і на її фасаді встановили меморіальну дошку на честь цих подій. Протягом двадцятого століття будівля втратила частину архітектурних елементів, зокрема балкони, шатрові завершення та приямки. Під час Другої світової війни будинок уцілів, але з часом зазнав значних змін. Протягом своєї історії будинок використовувався як житло, а також для розміщення крамниць, фотосалонів та офісів. У двохтисячному по дві тисячі другий рік його реконструювали, повністю відновивши фасад та перепланувавши приміщення для підприємства громадського харчування, яке стало частиною сучасного міського життя.